Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Я Андрій Ковальський. Доброї ночі. Навколо Авдіївки не вщухають бої. Від ранку там наші захисники вже відбили п'ятнадцять ворожих штурмів. Росіяни атакували в районі Степового та Сєверного. Про це заявили в оперативно-стратегічному управлінні військ «Таврія». Там також додали, на ділянці фронту від Авдіївки до Роботиного окупанти атакували до півсотні разів. Гаряче було і біля Роботиного, Мар'їнки та Новомихайлівки. Нині росіяни в основному штур... влаштовують піхотні штурми, техніку не задіюють.
По-перше, погода, ну, грязюка і так далі. Ну і по-друге, наші воїни досить успішно палять цю техніку. І ну, у ворога теж не безкінечний, скажімо, запас її, і, можливо, він десь її, скажімо, збирає в якийсь кулак.
Активізація росіян навколо Авдіївки – чергове підтвердження, що Кремль не відступив від своєї мети захопити Донеччину та Луганщину. Ворогу потрібна хоч якась перемога, аби продемонструвати самим росіянам якісь результати на фронті, переконані в Головному управлінні розвідки Міноборони України.
Зрозуміло, що наближається вже кінець року, і російському диктатору, цьому режиму треба про щось говорити, треба про щось звітувати. Тому вони, не шкодуючи ані засобів, ані сил, тобто мова йде про живу силу противника, ті самі м'ясні штурми, попри великі втрати і ліквідованими окупантами, і пораненими, продовжують спроби наступальних дій.
На Бахмутському напрямку бої не вщухають. Росіяни там активно атакують F P V-дронами. Особливо гаряче під Кліщіївкою. З бійцями вісімдесятої бригади спілкувався Костянтин Мельников.
Піхота та ті, хто її прикриває.
Ось це до АГС.
Артилеристи та навіть сапери.
Йдемо під прикриттям ночі, проводимо штурмові групи на штурми.
Нині більшість бойових зіткнень на передовій відбувається саме уночі.
Сама більша проблема зараз – це навіть не бути на позиції. Це дойти до позиції і вийти звідти.
Один з екіпажів автоматичного станкового гранатомета, який працює на найгарячішому напрямку Донеччини, готується до нічного виїзду, бо ж інакше добиратися на позиції дорівнює смерті.
Працюю в населеному пункті Кліщіївка, прикриваю свою піхоту.
Іван нещодавно повернувся на війну після поранення. Майже півроку боєць проходив реабілітацію і нині знову там, де вибухи не вщухають. Хлопець працює з автоматичним станковим гранатометом. Про свою результативність говорить неохоче. Натомість побратими радіють його поверненню.
Перше в нього було чергування там. Завалив шістнадцять і нормально.
На цих кадрах саме цей екіпаж АГСу пробирається на вогневі позиції у Кліщіївці.
О, ми вже прийшли п'ятьками.
Б М П.
Бойове чергування для них триватиме щонайменше кілька діб. Утім, вийти з позицій вчасно не завжди вдається. Подекуди чекати слушного моменту доводиться ще кілька днів.
На позиціях у нас вже закінчилась вода. І тут якраз еф пі вішка, пух, як валила.
Добиратися на нулі під покровом ночі так само доводиться і українським саперам. Зловити їх за роботою засвітла вдається лише за кілька кілометрів від передової.
Дається взнаки, що противник готується до, що, до чогось от масштабного, я би так сказав це. В них арта працює по, по, стабільно, постійно. Йдеш на позиції до, до хлопців, їм допомагати, їх прикривати, їх за, зашивати мінами. І дрони ті самі літають, зависають над тобою, роблять скиди.
Роблять скиди і доволі влучні й наші аеророзвідники. Нині ефективна оборона тримається на ефективній взаємодії різних підрозділів. Тож саме завдяки безпілотникам армійці не лише нищать ворога, а й прикривають та допомагають один одному.
Четверо чоловік, вони йшли просто на наші позиції. Ми їх замітили і зразу піднімаємо дрони. Одна граната, дві гранати, вони вже сидять на місці.
Щасто вдається не лише посадити окупантів на місце, а й вложити їх в донецький чорнозем. Та попри ефективність українських воїнів, ворог переважає у живій силі. Засилає на штурм усе нове й нове гарматне м'ясо. еф пі ві-дронів у нього також більше.
В них їх кількість дуже велика. Нас чомусь не знаю. Чомусь поки не так, надіюся, буде все нові.
А допомогти воїнам, аби у них все було трохи краще, може кожен з нас. На екранах ви бачите реквізити чергового збору на дрони для бійців Галицької вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Чим більше пташок вони запускатимуть у небо, тим більше ворогів залишиться добривом в українській землі. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І от вже маємо щоденне звернення президента України Володимира Зеленського. Прошу.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Передусім я хочу відзначити сьогодні воїнів наших мобільних вогневих груп. Тільки за минулу ніч під час чергового нальоту шахедів вдалося знищити вісімнадцять дронів. Більшість. Більшість зі знищених – результат саме мобільних вогневих груп. Так і має бути. Я дякую усім, хто тренує воїнів таких груп і хто працює для їхнього забезпечення усім необхідним. Минулої ночі гарно відпрацювали мобільні вогневі групи у Миколаївській, Херсонській, Івано-Франківській та Кіровоградській областях. Я вдячний вам особисто, хлопці, та усім іншим, хто щодня і щоночі на чергуванні в різних наших регіонах. Також відзначу воїнів повітряних сил, наших льотчиків, інженерів, зенітників, та підрозділи П П О сухопутних військ. Ваша уважність, воїни, і влучність – це стійкість всієї нашої держави та наших міст. Сьогодні є важливий результат для України і на міжнародному рівні, зокрема в Міжнародній морській організації, яка минулого тижня прибрала Росію з керівних органів. Сьогодні Асамблея Міжнародної морської організації ухвалила резолюцію на підтримку наших зусиль у Чорному морі, українського успіху з відновлення судноплавства та роботу нового зернового коридору. До речі, цей експортний коридор вже дав результат – більше семи мільйонів тонн вантажів. І це дуже вагомо. Це наша економіка. І не лише робота портів та аграріїв, але й багатьох інших та суміжних галузей. Мільйони робочих місць в Україні залежать від експорту, який здатна забезпечити наша держава. І я дякую всім в світі, хто допомагає із цим Україні. Зокрема, тепер Міжнародна морська організація буде підтримувати наші зусилля. Є відповідне рішення оцінити, якої технічної допомоги ми потребуємо для нормальної роботи морського коридору. Хороші результати є також і у нашої залізниці. Тільки за один цей листопад Укрзалізниця перевезла чотирнадцять мільйонів тонн вантажів. Це рекордний показник за час від початку повномасштабної війни. І фіксуємо хорошу роботу залізниці на напрямках як експортних, так і імпортних, і у внутрішніх перевезеннях. Я вдячний усьому колективу Укрзалізниці, усім нашим транспортникам, кожному і кожній, хто працює в українських портах, і усім тим країнам та народам, які реально підтримують європейські шляхи солідарності, створені, щоб допомогти народу, який протистоїть агресії. Була сьогодні доповідь керівника зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Важлива і актуальна інформація щодо того, чого варто очікувати Україні, до чого готуватись. Провів нараду із міжнародниками щодо наших зовнішньополітичних комунікацій в грудні. Плануємо активну роботу на кожен тиждень цього місяця. Очікуємо і важливих домовленостей з партнерами до кінця року. Пріоритет незмінний – зміцнювати державу, захищати людей, додавати сили нашим позиціям в усьому. І я вдячний усім, хто свої особисті інтереси не ставить вище інтересів української держави, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні!
Вони ризикують життям, воюють на найгарячіших напрямках і не можуть домогтися статусу учасника бойових дій. Бо нашим військовим доводиться мати справу не лише з росіянами, а й з армійською бюрократією. Спочатку ще треба довести, що воїн справді на лінії фронту. Надати документи, фото встановленого зразка, і це при тому, що в окопі це нереально. Дехто опускає руки і продовжує боротьбу за У Б Д вже після поранень чи звільнення із служби. І так минають навіть не місяці, роки. Чи можна щось змінити? Христина Величанська розкаже.
Киянин Андрій Кучер боронити країну пішов ще у травні двадцять другого. Його пріоритетом були десантні війська, які завжди перші на найгарячіших ділянках фронту.
Я з самого першого дня на нулі. Поранення я отримав, це прильот міни в окоп. От мої побратими загинули, мені пощастило.
Мінно-вибухова травма. У військового було п'ять операцій, реабілітація, але досі рука не відновилась.
Особа з інвалідністю внаслідок війни, так, у мене є посвідчення.
Втім, посвідчення учасника бойових дій у звільненого в запас захисника досі немає. Боротьбу за свій статус Андрій почав півтора роки тому, ще під час служби звернувся в частину, зібрав перелік документів і почалось.
Пекельне коло, яке розірвати дуже важко. З мене потрібно було там паспорт, копія ідентифікаційного, і, ну, і фотографія, плюс там заява, і все.
А далі уже в бригаді мали формувати документи, що підтверджують виконання військовим бойових завдань. Папери скеровують на розгляд комісій, які є у всіх структурах Сил оборони. За їхнім рішенням і надають статус У Б Д. Втім, якщо під час всього цього шляху виникають проблеми з документами, процес зупиняється і все заново має вирішувати боєць.
Багато питань, коли просто губляться документи. І військовослужбовець має сам їх зібрати, не солдат має бігати і між, скажімо, бойовим розпорядженням і якимось там відпочинком або бойовою злагодженістю носити ті документи і не знає, кому їх віддати.
В Андрія Кучера ситуацію ускладнило те, що він ще й дістав поранення. Комунікувати з бригадою стало складно, процес розтягнувся на рік.
Фотографію я перероблював п'ять разів, бо у мене не було уставної форми, бо вона згоріла. Вона просто фізично в мене відсутня. Ця ситуація і ставлення до військового, воно просто змушує бути демотивованим, і ти просто злий на весь світ.
Скарг від військових стало стільки, що у парламенті уже почали запроваджувати зміни, які мали б спростити бюрократичну процедуру. На підписі у президента нещодавно ухвалений закон.
Який перекладає цю функцію витребовування документів з людини на саму комісію. Тобто комісія тепер має витребовувати і взаємодіяти з військовою частиною з цього приводу.
Прописані конкретні дедлайни. П'ять днів є в комісії на написання запитів у відомства та держустанови. Ще п'ятнадцять на отримання документів у відповідь. Загалом уся процедура прийняття рішення щодо статусу У Б Д має займати не більше місяця.
Майже всі документи про людину у держави є.
І не потрібно ганяти бійця з копією паспорта або ідентифікаційного коду, або чогось ще між кабінетами.
Якщо бюрократичний тягар з бійців це хоч трохи зніме, кардинально пришвидшити процес навряд чи вийде. За два роки повномасштабного вторгнення статус учасника бойових дій отримали дев'яносто шість тисяч осіб. І це мізер, коли на захисті держави до мільйона оборонців. Кількість запитів на отримання У Б Д така, що ні частини, ні комісії не справляються. Експерти кажуть, вихід є, якщо статус учасника бойових дій надавати автоматично. Але як це втілити, поки лише міркують.
Зараз пропрацьовується окремий законопроект щодо автоматизації цього процесу і максимальної цифровізації. Людина, яка отримала бойове розпорядження або яка отримала бойові виплати, оці по сто тисяч, які на сьогоднішній день є, означає, що вона вже є учасником бойових дій, і це означає, що вона вже має право на отримання цього статусу.
Втім, так зване електронне У Б Д з'явиться лише тоді, коли держава забезпечить надійний захист даних. До того ж важливо й інше питання.
Довіра до відомостей, да, які надає військова частина. Навіть якщо цей процес буде більш автоматизований, цифровізований, як ми будемо перевіряти дані для того, щоб уникнути цієї несправедливості? Це дуже важливо.
Зате проривом можна вважати надання статусу учасника бойових дій добровольцям, людям, які офіційно не долучились до військових підрозділів, але у перший місяць повномасштабного вторгнення воювали із загарбниками. Посвідчення У Б Д вже мають тридцять чотири цивільні особи, ще п'ятдесят чотири – посмертно.
Наприклад, на Київщині люди, які боронили Київщину, Київщину звільнили, вони далі не пішли служити, але вони залишилися добровольцями. Вони мають отримати статус учасника бойових дій саме через комісію, яка діє в Міністерстві у справах ветеранів.
Статус учасника бойових дій – це не лише пільги на оплату комунальних послуг чи додаткові компенсації. Без посвідчення родини захисників не можуть стати учасниками ветеранських програм, приміром, із працевлаштування чи відкриття бізнесу. Втім, захисники кажуть, воюючи з бюрократією, вони перш за все відстоюють не пільги, а повагу держави до ветерана.
Мені це потрібно не для того, щоб безкоштовно їздити в маршрутці, а для того, щоб в мене було підтвердження того, що я брав участь в безпосередніх бойових діях за захист батьківщини. І так мільйон хлопців.
Христина Величанська, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Посли Є С завтра розпочнуть дебати щодо переговорів про членство України в Євросоюзі. Це один з етапів підготовки до саміту лідерів Є С. Він розпочнеться чотирнадцятого грудня і на ньому, як очікують, ухвалять рішення про перспективи вступу до Євросоюзу України, а також Молдови, Боснії та Герцеговини і Грузії.
За даними агенції Reuters, посли обговорюватимуть проекти угоди саміту. Для запуску процесу переговорів з Україною про членство необхідна згода всіх двадцяти семи країн блоку. Угорщина вже не раз погрожувала, що блокуватиме всі рішення ЄС щодо України. Прем'єр країни Віктор Орбан вимагає зняти з порядку денного саміту питання і про майбутній вступ нашої країни до Євросоюзу, і про фінансову допомогу на п'ятдесят мільярдів євро. Водночас у Брюсселі кажуть, що мають план Б, якщо Будапешт застосує вето. Наразі це все, але марафон триває без зупинки. Наступні хвилини новини вже за п'ятнадцять хвилин. Тож побачимось.